Вітаю вас в творчій майстерні Лесі Подгурської. І сьогодні я відкрила посилочку від Тетяни. Написала Тетяна листа: Слава Україні! Героям слава! Прочитаю потім. Дякую, щиро дякую Тетяні за гостинці. І подивимося, що за скарби Тетяна прислала. Такий кулон, дуже красивий, низочка нефриту, лазурит, бурштин, такі три низки, оця довга, коротша, перлів така, і такі нюдові. Такий пару намистин, це, напевно, від чогось обірвалося. Десь використаю коралове, такий гарний такий. Зараз навіть на ринку такі не попадають гарні. Супер. І аметист також шикарний. І великий, і колір насичений, і гранений. Просто супер. Ось така краса від Тетяни. І берусь я за роботу, а що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Тетяни готові, і подивимося, яка вийшла краса. Мені було дуже приємно, Тетяна довірила мені повністю, без жодних <laughs> побажань, умов. І я вам скажу, це таке задоволення так творити. Тепер подивимося, що я натворила із коралового, ну, яке побажання було. Тетяна написала, що коралове до вишиванки. Все. Ось коралове до вишиванки. Такі шикарні намистини. І я додала такі шапочки, фурнітуру золото-бронза, і ще дала роздільні, тому що, щоб вони не тиснули і щоб м'яко, бачите, вони легко в коло звертаються, так що вони не будуть ламатися. Ось такі намистини булава. Додала шунгіту на зменшення, такий конектор. І на закінчення ще було по одній намистині, дала сюди і решту шунгіт, щоб продовжити.
Ось така краса. Наступним із аметисту. Просто бомбезний аметист і за розміром, і за якістю, і за формою. Дивіться, який такий насичений, темний, гранений. Такі таблеточки гранені. І я вирішила дати фурнітуру по золоту, тому що, ну, яку інакше до такої краси. Дала такі диски, між них ще дала роздільну, щоб плавність була, бачите, по колу, знову ж кажу, вони звертаються, вони гнучкі. Ось, і на закінчення гачок. Багацьке намисто. Із нефриту вибрала лише нефрит, цей кулон шикарний такий, і додала фурнітуру під цей кулон, таку чорнену, це вулканічна лава такого кольору, як фурнітура, і намистинки з стразиками. Ось трошки роздільних сюди, на меморі дріт, ну і замочок з ланцюжком. Із перлин там були два види, білі і нюдові. Білих було також два види. Я їх сюди об'єднала і, як Тетяна сказала, щоб було багате, по-багатому. Тому я вирішила додати фурнітуру по золоту і зробити на 5 низок. Таке, ну, от, як кажуть, вийти в люди, десь в гості на якесь торжество, весілля, день народження. Та взагалі можна її під настрій вдягати. Ну, але це вже таке по-багатому, як кажуть. 5 низочок, більше дала по центру, менше дала по боках. Дала роздільні намистини, фурнітура позолота 24 карати, по-панському. А з нюдових зробила просто одну низочку, також дала фурнітуру позолота, але таку ненав'язливу. Просто маленькі роздільні намистинки, щоб намисто було легке, гнучке. На закінчення замочок, бачите, Їх майже незамітно, але вони додають такої яскравості ще більшої. Перлини взагалі чудові. Так що намисто також дуже гарне. І з бурштину вирішила зробити зі згардою, так як нічого не було ще. А як колекція без згарди. <laughs> І вибрала таке сонечко, воно ні до чого не зобов'язує, просто красиве згарда, дала фурнітуру золота, золото-бронза, такі намистинки. І на закінчення гачок. Також дуже таке гарне вийшло. Із лазуриту вирішила зробити сутуар. Зараз я відсуну штатив трошечки, щоб вам було видно краще. Ось. Кінчики не видно. Ось так. Зараз вам їх ближче покажу. Я додала свої круглі різного розміру, дала такі рамочки для цікавості, такий конектор. Сюди ще дала рамочки, ці квадратні намистинки і сюди трошки круглих. Замочок не давала, тому що сутуар і так досить довгий. І ще Тетяна у мене придбала комплект, я його назвала «Квітуча Україна» з авторською такою згардою. Бачите, яка краса. Вся Україна з Кримом. Ось тут. І в квітах, бачите, і намистинки сюди такі клуазони з квітами. Ось. І ніколи не звертала уваги, але коли спостерігають, кажуть, що наша Україна подібна на рибку. І без цього плавника їй плавати важко. А так вона попливе і розквітне, як ця згарда. Дуже така символічна і така бажана для нас, щоб наша Україна була квітучою. Ну і, звісно, браслетик є. Я вже не відшпиляла. Зараз. Ось такий браслетик. Намистини ті самі.
Гарно, правда? І на такій позитивній ноті закінчу це відео. Мирного неба нам над головою, щоб якнайшвидше це лихо нас покинуло і наша Україна розквітала всіма барвами райського саду. Всім гарного дня і до наступних переробок.